Доброго дня, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає. Все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Правильно, це зима. Діти, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про саму чарівнішу пору року – зиму. Дітки, давайте з вами пригадаємо, які ознаки зими ми знаємо. Взимку падає сніжок. Зимою ми катаємось на санях. Взимку можна ліпити сніговиків. Взимку потрібно годувати зимуючих птахів. Зимою ми вдягаємо більш тепліший одяг. Взимку деякі тварини впадають в сплячку. А чим саме добре зима? Давайте подивимось. Взимку ми зустрічаємо Новий рік. Зимою можна ліпити сніговиків. Зимою ми можемо робити на снігу янголів. Взимку багато снігу. Взимку ми катаємось на санах. А також зимою ми святкуємо Святого Миколая. Діти, зима – це не тільки добре, а ще й є й погане. Взимку ми частіше хворіємо, зимою ожеледь і ми можемо падати. Зимою багато снігу наметає. Взимку бувають хуртовини. Птахам зимою нема чого їсти. Бездомні тварини зимою можуть замерзнути. А зараз пропоную погратися в гру, яка називається «Зима яка?». Зима яка? Сніжна. Зима яка? М'яка. Зима яка? Колюча. Зима яка? Льодяна. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Кришталева. Зима яка? Святкова. Діти, сподіваюся, ви дізналися щось нове про зиму. А мені вже час з вами прощатися. До побачення і до нових зустрічей!